Китайський регулятор напруги. Підключив до електродвигуна від пральної машини. Це буде в мене двигун стояти на вібростолі. Планую зробити вібростіл. Ну, тут підключення електродвигуна все дуже просто. Получається, ось таходатчик іде, ось два провода. Ось оці. Ці два провода, ось вони в мене зверху. Їх ні в якому випадку не підключать до 220 вольт. Так, потім один провід від щётки ось іде на тій стороні. От, пішов він ось сірий. Це я підключив його до сіті, до нейтралі. Так, інший коричневий від статора. Ось коричневий і червоний. Це два провода від статора йдуть. То я, <clears throat> получається, до коричневого, до одного провода від статора підключив на сеть. Получається, от один провід 220 і другий провід 220. Один на щётку йде, другий от провід від статора. Так, інший провід від статора червоний. <clears throat> Ось він виходить. Перемикаємо, робимо перемичку. От, і перемикаємо з іншим чорним проводом. Це йде провід від щітки, від щётки. <clears throat> От. Отак. Тобто, виходить, от 221 йде на статор, інший йде на щётку. Потім перемичка йде від статора, перемикаємо зі щёткою, виходить. Ось перемичка йде. <clears throat> От. Ну, якось так. Обороти великі на цьому двигуні. Я не знаю, скільки там тисяч обертів, але воно сильні оберти. Вирішив купити регулятор напруги. Ну, регулювати оберти таким от 100, а скільки, 150, 170 гривень коштує в інтернеті. Зараз підключу, подивимося, як воно буде крутити. Ну, він не дуже коректно регулює. Я не знаю, є там продаються без втрати <clears throat> потужності, там якісь за 500 гривень, 700 і вище. Так, це ось скручуємо на 0.
Так. Вмикаємо 220. От. Ну там приєднуємо, получается, там написано, куди що підключати. Не фокусує, в общем. Там позначки лінія і нейтраль. Да. І 0. В общем. Сюди вход, туди вихід. Ну там, я думаю, розібратися можна. Так, тепер включили в сеть, тепер додаємо на цьому регуляторі. Двигун запустився. Добавляємо. Ось так він працює. Можна ставити на болгарки, регулювати оберти на світло. Ну, куди вам потрібно, туди можна і поставити.